Доброго дня вам, шановні пані і панове. Настає час познайомити вас з вашими коментарами, коментарями, дати відповідь на ваші питання, поділитися своїми думками. Для мене це найкращий час, для мене це момент збагатитися вашими знаннями, вашими думками, вашою поінформованістю. А це дуже важливо, що ми спілкуємося, бо спілкування – це завжди пошук відповіді, пошук рішень. Перша позиція. Тепер Трамп вліз у шкіру українців, коли з Путіним чуть не цілувався на червоній доріжці. Нам було боляче дивитися на цю всю гниль, але Путін тепер зробив те ж саме з Трампом. Не знаю, наскільки боляче це слухати і дивитись було Трампу, об нього вони всі витерли ноги і показали, що він слабак. Шкода, що з таких, з таким сильним Трампом Америка стає такою слабкою. Це все дуже страшно, бо світ на межі Третьої світової війни. А, пані Уляно, те, що світ рухається в ту сторону, де ви говорите про Третю світову війну, це вже очевидно, зрозуміло. І ті, хто можуть навести якісь історичні паралелі, то й бачать, що динаміка в ту сторону. Як можна цьому запобігти? Запобігти можна цьому тільки завдяки рішучим діям, рішучості політичних лідерів. Однак, як ми бачимо, із-за вузьких корпоративних і особистих інтересів, а їм дуже важко нині знайти спільну мову. Це, якщо хочете, є прикладом ситуації в будь-якій державі нині. А є дуже показовим тем, те, що все складніше і складніше, навіть і невеликих державах знаходять спільну мову різні політичні сили. Навіть далі складніше і складніше шукати спільну позицію в рамках європейської спільноти. Годі там уже говорити про коаліцію свободи і демократії. Ми чудово розуміємо, напевне, що Трамп прийшов не для того, щоб захищати Європу, допомагати Україні. Він прийшов для того, щоб збагатити себе, збагатити свою родину. Ну, в крайньому випадку, щось принести для Сполучених Штатів Америки. А в цій ситуації ми бачимо, що в нього не виходить ні перше, ні друге, ні третє. Тобто, насправді можна сказати, що він іде дорогою власної катастрофи, катастрофи особистої, політичної, державної, і вже не знати, які сили йому в цьому відношенні можуть допомогти. І тут дуже важливо, щоб мудрість, європейська мудрість, в яку я вірю і завжди вірив у неї, вона знайшла в собі сили протистояти цьому, знайти місце таким, як Трамп, Орбан, Фіцо, або позбутися їх, або знайти їхню роль у цьому процесі, щоб відстояти свободу і демократію. А тінь мірового комунізму не зникла, вона осіла в Китаї і знову проявилася в Російській Федерації, тільки вже під соусом путінізму. Не ту свиню ми зарізали, сказав колись Черчилль. Ну, тоді зарізали одну, а треба було зарізати декількох свиней. І це правда. І тут е, пан Вова, який е, каже цю тезу, він, напевно, знає про те, що цілий ряд е, держав, е, лідерів тих держав, які були союзниками Гітлера, Муссоліні, вони таки уникли відповідальності. Ну, як, скажімо, угорський Хорті. Ну, і я вже не кажу там про інших нацистських вождів, які очолювали словацький уряд на той момент. Ці країни, так трапилося, що в перебігу подій, масштабних подій, і лідери цих держав спокійно собі продовжували жити далі, навіть керувати окремими державами, бо в силу обставин, які склалися, до них просто не дійшли руки. Але це обернулося надалі величезною бідою, тому що відсутність справедливості і відсутність покарання за злочини, вона заохочує до таких злочинів, вона провокує ці злочини. Це все рівно, що від е, агресора агресору, понукати і віддавати йому мирним способом території. Це все обернеться потім великою бідою, трагедією, тому що це буде заохочувати. Ну, власне, ми бачимо, до чого привела а, непродумана ідея Дональда Трампа зустрітися із московським фюрером. Він просто знущається тепер над Трампом. І все, що нині стало вже зрозуміло навіть тим, хто, ну, всіляко думав, що будуть позитивні, негативні, ні, нічого позитивного зустріч в Анкориджі на Алясці не принесла. Вона принизила Трампа, вона принизила світ, і в той же час вона а, підняла авторитет навіть в середовищі осі зла московського фюрера. Такі речі не слід робити. Черчилль правий. Якщо не вдасть, не вдається зарізати, ну так не треба її на трон возводити. А тут не те, що не зарізали, тут просто підняли на трон московського фюрера. Арнатський родовід, артанський родовід, вибачте, будь ласка. Поки Америка йде шляхом ізоляціонізму, позицію планетарного лідера захоплює Китай. Путінська Російська Федерація давно лягла під Сі, а Путін відверто дурить Трампа. Ну, е, з чим я погоджуюся, Америка таки впадає в ізоляціоністську сплячку, а Китай таки все більше і більше претендує на лідерство в світі і пропонує своє лідерство і виставляє себе будівничим, але він не може цю роль зіграти в силу багатьох факторів, і тому він обставляє себе такими фігурами, як Путін, Кім Чен Ин і так далі. А, ще раз хочу наголосити, в дуеті Сі Путін головну роль не Сі відіграє. Путін лащиться, Путін грає свою роль, але він нав'язує Сі поведінку, яка потрібна Рашистській Федерації. Те, що Путін маніпулює Трампом, ну, це вже зрозуміло всім. І правда, оця фраза, яку багато хто пише, особливо Йошка Фішер, колишній міністр закордонних справ Німеччини, її часто використовує, що Путін поступає із Трампом як з власним механіком свого автомобіля. Це абсолютно точно відображає ситуацію.
Трамп хіба що в силу своєї, своєї прив'язаності, мрійливої прив'язаності бути таким імператором, фюрером, як Путін чи як диктатор Кім Чен Ін, він продовжує а, цей діалог, хоча цей діалог, окрім сорому Трампу і а, безчестя Сполученим Штатам Америки, уже очевидно абсолютно нічого не принесе. Дід Остап каже, Америка сама виростила та вивчила Китай, дала йому технології, тепер має клопіт. Та ще й на фоні стрімко падаючого рівня керівництва. Згори скотились, скотитися легко, але скотитися легко, але піднятися назад значно важче. Та ще й при умові, що там уже хтось займає місце. Я думаю, що ми бачили не парад, а дійство скидання Сполучених Штатів з вершини світового Олімпу. Браво! Особливо остання фраза. Я, пане Остапе, запозичу ваш оцю фразу «скидання Сполучених Штатів з вершини світового Олімпу». Погоджуюся з тим, що роль Сполучених Штатів в зростанні Китаю величезна. Та так насправді життя й відбувається. А хто собі не виховував і не вирощував ворога, противника, а, дискутанта, ну, в залежності від того, в якій був ситуації. Завжди так працює закон заперечення заперечень. Ясно, що і скотитися дуже легко, а піднятися важко. У нинішній ситуації очевидна і та проблема, що а, працює закон, а, який називається втомлення металу, втома металу. Сполучені Штати, Європа, от, вівши світ довгий час завдяки американському лідерству, одні стомилися, інші приспали. А насправді в жодному разі не можна було Європі здавати лідерство Сполученим Штатам Америки. Однак Європа з Другої світової війни вийшла геть розтоптаною, тому вона мусила на певний час присісти. Для Європи самій необхідно в нинішній ситуації прокинутись, активізуватися і привести до тями Америку. Америка не прийде вже до тями ні під час Трампа, ні посттрампівський період. Це може зробити тільки Європа. Європа, яка має інтелектуально набагато потужніші сили, і лише вона здатна впорядкувати і повести за собою Сполучені Штати Америки. Китай не зможе відігрувати роль гегемона. Китаю не вистачає не те, що економічного, промислового потенціалу і так далі. Це все є, цього забагато. Це все поки що непропорційно розподілено всередині держави, але є комплекс. Комплекс меншовартості і комплекс вождизму, який вихований в рамках комуністичної партії. Так світ не будується. Так багатоцентричного світу не буде, бо большевизм, комунізм – це рідня, це двійнята нацизму, фашизму і так далі. Тому нічого у комуністичної ідеології, крім горя, тоталітаризму, деспотії, смерті, голоду і так далі, не буде. І те, що а, нині Китай, як кажуть китайці, один Китай, дві системи, все це а, може рухнути в один момент завдяки тому, що всередині а, комуністичної партії можуть бути різні абсолютно течії. І ми не знаємо, коли може прийти Ден Сяопін, а коли прийде Мао Цзедун чи Кім Чен Ин. І це в тій системі, в якій знаходиться Китай, є дуже небезпечно. Тому все рівно Черчилль правий, яка б не була демократія, але краще, ніж демократія, нічого, на жаль, немає. А, а чи не по приказу Сі Путін знищує армії України і Росії? Ну, е, на даний час я можу вже сказати, що в Україні є армія, от, яка може рости, яка буде відігравати все більшу і більшу роль у Центральній Європі, в Європі, на Євразійському континенті. А Росії це не армія. Росія – це а, кріпосне право. Це, якщо хочете, рекрутерство, от те, яке а, було ще в царській армії, коли людина там ніщо. Це просто витратний матеріал, тому це не армія. Що стосується того, яку роль відіграє Путін у цій ситуації, це та роль, яку довгий час відігравали заліські князі на болотах, коли водили а, на Русь Орду. Водили вони Орду і на Європу. А не що інше, як оці всі легендарні розповіді про льодове побоїще, про Олександра Невського. Олександра Невського, який був названий брат а, сина а, хана Орди. І а, це були погоджені а, операції.
Залізьке князівство під керівництвом Невського наступало на півночі на Європу, а Орда йшла на півдні через Русь. І це були сплановані речі. Пройде час, підручники зміняться, і ви побачите, як оці брехні про Невського, про Донського і так далі, вони забудуться, тому що все, що написано, це просто повністю брехня. Таку ж роль нині відіграє і Путін. Для нього найважливіше сьогодні використати потенціал Китаю для того, щоб ця орда пішла на Європу. А якщо ви бачили оце фото, де попереду йдуть Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин, а за ними йде натовп а, лідерів центральноазійських, азійських держав, серед яких є представники держав, які знаходяться на території Європи, а, Фіцо, Вучич, а, Фіцо о, словацький, а, Вучич сербський, Сіярто угорський, Лукашенко білоруський. Це все мені нагадало ту орду, яку описують в літописах, коли малюють чомусь орду з обличчям європейців. Це просто зрадники. Це зрадники, які ведуть орду, путінську орду на Європу. А зрозуміло, що йти до Європи можна лише через Україну. Другої дороги немає. Тому очевидно, що коли ми говоримо про цю ситуацію, то це є не лише війна російсько-українська, це міжцивілізаційна війна. І зрозуміло, що у даному випадку, якщо немає розуміння цього, то і немає об'єктивної оцінки загроз, які насправді нині висять над а, світом свободи і демократії. А хто зробив такий Китай? Хто пер у Китай заводи, технології, учив у своїх вишах китайців? Легкі гроші затьмарили мізки. От тепер Захід та Америка чухає репу. Що з цим робити? Ну, о, я погоджуюся з тим, що у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли президент Ніксон зробив поворот в бік Китаю, коли абсолютно наглим чином було виштовхнуто з Ради безпеки Республіку Китай, тобто Тайвань, Коли а, Тайвань вимушено покинув Організацію Об'єднаних Націй. Все це створило нинішню ситуацію. І гра з Китаєм Сполучених Штатів Америки і привела до нинішньої ситуації. Хоча зрозуміло, що а, боляче було дивитися і американцям, і європейцям на те, як з голоду помирають китайці. Хочу навести вам приклад, адже голод п'ятдесятих років в Китаї приніс біля п'ятдесяти мільйонів жертв. Цю річ дуже легко запам'ятати. п'ятдесят і п'ятдесят чотири, точніше, мільйони жертв. Тобто це величезна кількість люду, яка а, загинула в результаті голоду, спричиненого неурожаями, відсутністю продуктів харчування. А, є така таблиця, де перераховані всі голоди, і коли ви подивитесь Китай, то там вражаючі цифри. Взагалі, з моєї точки зору, світ не зовсім добре розуміє, що таке Китай, що це за м, параметри, що це за показники. Так само, як і не розуміє, що таке Індія і хто такі індуси із-за цих масштабних цифр. Але те, що Захід, роблячи ці кроки, виходив з добрих міркувань, це очевидно. Однак, як ми розуміємо, коли ти маєш справу із комунізмом, фашизмом чи нацизмом, очікувати від нього добра годі. Це обов'язково в кінці кінців завершиться стоянкою з назвою «Злочин». А ще одне питання від артанського родоводу. Сі задоволений, як його друг-сателіт Путін водить за носа президента Трампа. Це дозволяє укріпляти східний блок і руйнувати руками Сі західний. Браво! Я повністю поділяю цю точку зору. І а, це короткий вислів, який отут зазначений, він дуже точно відображає ситуацію. Так, це князь Орди, цар Орди, який веде а, цю Орду а, на те, щоб знищити колективний Захід. І тут іншого слова немає. А якщо відкрити а, літопис, то там навіть записані такі слова, які говорить князь Московський про те, що чи не пора тобі, а, Батию, йти на Русь, йти на Європу, бо вони зміцняться і тебе розгромлять. І все це говорить Заліський князь. І насправді цар Путін, фюрер Путін, він і втягує до себе сьогодні в союзи і північно-корейського Кім Чен Іна, і Сі. А уже видно, що північні корейці біжать у складі Орди проти України. І це дуже небезпечна історична паралель. Бо згадаємо, адже тоді на довгих майже двісті років а, ця територія, яка нині є Україною, Польщею, частково Білоруссю, вона опанована була Ордою. Хоч не все так просто було, і на ньому були острівки виживання, такі як Галицьке князівство, Володимирське, такі як а, нинішня територія Литви, і все це а, в кінці кінців об'єдналося в боротьбі проти Орди. Однак а, все це досягалося, виростало через дуже великий континентальний конфлікт. І якщо брати пізніше, то розвиток повторювався. Адже що таке Друга світова війна? Це, по суті, угода між Сталіном і Гітлером про розподіл світу. І в цій ситуації а, лише а, незрозуміле рішення Гітлера, який пішов на Сталіна, а, ситуацію довело до розгортання а, такого масштабного конфлікту. Але насправді це була угода, яка чітко ділила а, євразійський континент на сфери впливу, а за тим мало бути і поділ світу. І в цій ситуації очевидно, що і Путін, і Сі мріють про такий підхід. І щоб не говорив Сі, він лукавить, коли він говорить про принципи рівності, людяності, багатоцентричності і так далі. Лукавить, як і а, неправду каже будь-яка комуністична чи фашистська чи нацистська ідеологія. Наступна позиція. Мені цікаво, а Трамп знає, де Китай знаходиться чи Індія? Бо ж у нас, згідно сказано Трампом, тисячі кілометрів океанічного побережжя. Він, для прикладу, знає, що Іспанія – це Південна Америка. Ну, з географією, з загальними знаннями у Сполучених Штатах є величезна проблема. Не менше вона і на європейському континенті. Нині Німеччиною котиться великий скандал. Донька прем'єр-міністра Баварії Зьодера, беручи участь в телешоу відомому, коли показали портрет відомого німецького діяча, канцлера Коля, вона не змогла назвати, хто це такий. А, а Коль – це та людина, яка завдяки крокам якого Німеччина була об'єднана. І почалася дискусія, а що, власне, трапилося. Хоча, якщо ви почитаєте цю дискусію, то вона приблизно рівно поділилася між тим, що а на нащо направ, насправді їй знати, хто такий Гельмут Коль, можливо, їй краще просто а, знати нинішніх блогерів, інфлюенсерів там і так далі. Однак тема загальних знань географії, історії, вона насправді закладає фундамент здатності мислити, розуміти світ і так далі. В Сполучених Штатах з цим проблема, величезна проблема, тому що а, в школі загальній предметів, таких як історія, географія, немає, її просто розшматували, і все це об'єднано в одному курсі, де є від а, географії, історії, ботаніки, біології і так далі, цілий ряд так званих суспільних а, наук, гуманітарних наук. Ну, а в результаті діти ні одного, ні другого, ні третього не знають. Ну, і виростаючи вже до такого а, зрілого віку, вони не орієнтуються в цих речах. Мене вразила одна із розмов з американцями, коли вони розмістили Україну десь, десь там, от, в районі, де нині знаходиться Греція, Албанія, от, от там приблизно. Тобто це не є випадкова річ про незнання, от вона насправді є проблемою сьогодні для американського суспільства, для багатьох європейських суспільств. Наступна позиція. Коли в світі вирішальна сила, виріш, вирішує сила, а не право, буде біда велика. А демократичний світ своїм боягузтвом привів до Другої світової війни. Історія повторюється. Руся Бот задає е, цей коментар. Так, я повністю погоджуюся з цією тезою, що е, як тільки домінувати починає сила, а не право, це пряма дорога до загострення ситуації і до <clears throat> появи е, спочатку невеликих вогнищ війни, потім регіональних, потім континентальних і глобальної війни. І я дякую вам за це розуміння, тому що це підкреслює лише те, що ми усвідомлюємо Як може розвиватися небезпечно нинішня ситуація?